Вітаю, друзі! Це програма «Ґрунтовно» на телеканалах Тернопіль один та ен те бе. Мене звати Катерина Домс. двадцять сьомого жовтня у селі Біла внаслідок пожежі у приватному житловому будинку загинуло двоє людей. Усього ж з початку року на Тернопільщині вогонь забрав життя чотирнадцятьох жителів області, понад два десятки людей були травмовані. Щороку в опалювальний сезон ризик виникнення пожеж у житловому секторі підвищується з настанням холодів. Населення починає використовувати пічне, газове опалення, різноманітні прилади для обігріву. І нерідко їх неправильна експлуатація призводить до трагедії. Про загрози в осінньо-зимовий період будемо говорити сьогодні з речником Головного управління Де Ес Ен Ес України у Тернопільській області Сергієм Даніліним. Сергію, пане, вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Отже, ну, вже так традиційно, на жаль, так складається, так, що з настанням холодів у нас зростає кількість пожеж, побутових пожеж. І попри те, що ми вже третій рік поспіль живемо в умовах повномасштабної війни, а отже, ми живемо щодня в небезпеці, є ще небезпеки, які, власне, ми самі ж собі створюємо. Якщо говорити про статистику, от станом на сьогодні, що ми маємо по нашій області, яка кількість загорань вже зафіксована?
Дійсно, ви назвали страшні цифри статистики. Я не, завжди не люблю говорити про статистику, тому що за кожною цифрою це стоїть іноді велика людська трагедія. І е, оперувати людськими трагедіями, воно, ну, для нас виходить такою буденною справою. Е, але ми мусимо це робити, тому що, напевно, тільки так ми можемо достукатись до тих людей, які е, в наш дійсно нелегкий час, як ви зауважили, нехтують елементарними правилами безпеки. На жаль, від початку саме опалювального сезону в нас в області виникло більше трьохсот пожеж. Якщо порівнювати з минулорічними показниками, за аналогічний період минулого року приблизно була така сама кількість пожеж, тобто немає там якогось значного росту. У нас є тяжкі наслідки пожеж, у нас дві людини загинуло від них. Це дуже так трагічні, трагічна ситуація, і я думаю, що ці цифри мають, мають надихнути людей на те, щоб вони задумались, наскільки небезпечно може бути такі побутові речі, які б здавалося, що там включити обігрівач в розетку і отримати те тепло бажане, але це треба робити, звичайно, думаючи про безпеку.
У нас опалювальний сезон в Тернополі розпочався з п'ятнадцятого жовтня, офіційно він розпочався. Ну і так само по Тернопільщині п'ятнадцяте жовтня, в Тернополі, ну, п'ятнадцятого числа це ж увімкнули тепло в закладах соціальної інфраструктури вже для населення безпосередньо вісімнадцятого жовтня. Але, по суті, ось опалювальний сезон тільки-тільки розпочався.
Так.
А в нас вже по області ви називаєте цифру понад триста, понад триста пожеж.
Так. Це загальна кількість пожеж, це не тільки ми зараз говоримо там пов'язаних з опалювальним сезоном, це в загальному, якщо брати календарні показники від тридцять першого серпня по сьогоднішній день, у нас тільки виникло пожеж.
Угу.
Левова частка цих пожеж виникла саме в житловому секторі. І це характерно для, ну, то для нас кожен якийсь пора року, вона характерна певною м, класифікацією надзвичайних подій, надзвичайних ситуацій. Звичайно, що для осінньо-зимового періоду у нас буде більш характерні пожежі в житловому секторі. Тому ми активно працюємо в цьому напрямку, здійснюємо е, профілактичні заходи, ми здійснюємо різноманітні агітаційні проекти для того, щоб е, довести людям, довести громадянам саме правила безпечної поведінки і щоб звернули вони на них увагу.
Левова частка, як ви зазначили, так, це саме пожежі е, в житловому секторі.
Так.
Яка основна їхня причина?
Ну, зазвичай, як свідчить статистика, найбільше пожеж виникає саме через людський фактор. Недбале ставлення до певних вимог, залишили без нагляду ті чи інші побутові прилади, використовували несправні побутові прилади. Це такий основний фактор. Звичайно, що є фактор там несправності того чи іншого засобу обігріву. Це або пічне, пічне опалення, або електричні якісь засоби обігріву. Крім цього, не забуваємо, що ми живемо в умовах війни. І якщо говорити по Україні, статистика пожеж саме пов'язаних з діями країни-агресора, вона дуже велика і вона дуже зросла в порівнянні з е, періодом довоєнним, да, коли у нас не було активної фази військових дій. Тому ось ці такі основні причини, на яких я міг би зупинитися і виділити, ось це саме ці причини.
У зв'язку з постійними обстрілами енергетичної інфраструктури все більше людей е, вдається до використання пічного опалення, особливо це стосується сільської місцевості, власне, тих, у кого є така можливість, е, аби убезпечити себе та своїх близьких, яких тут правил варто дотримуватися.
Це дійсно актуальне питання. Я не думаю, що воно прям дуже сильно пов'язане з обстрілами і діями країни-терориста.
Для нашої області характерно завжди була використання людей в сільській місцевості саме пічного опалення, саме альтернативних джерел обігріву. Тут треба розуміти і в загальному підготовка до будь-якого такого, от, наприклад, опального періоду, це як підготовка до подорожі. Да? Треба все ретельно продумати. Треба е, насамперед перед використанням е, того самого печі, каміну перевірити, чи він справний. Почистити димоходи, не, не лінитися, визвати спеціалістів, які б е, перевірили, чи все там добре, чи є тяга в тих засобах обігріву, е, чи не надмірно забито сажею димові канали. Е, Тому підготувати е, безпосередньо той пристрій, виріб для того, щоб він був безпечним. Обов'язково подбати про те, щоб жаринки, ми ж використовуємо тут відкритий вогонь, щоб жаринки не випадали там на горючі речовини, зазвичай покласти поряд з ними на підлогу листи заліза, щоб не, ну, не горючі, з негорючих речовин зробити місце, підлогу поруч з цими приладами. Не залишати без нагляду так само важливо, важлива деталь. Тому ось такі основні правила, я думаю, що на них треба обов'язково звернути увагу.
Угу. Це потрібно робити, бажано робити щороку перед початком опалювального сезону.
Так, звісно, заздалегідь продумати, подбати про це, щоб коли вже використовувати, не, не трапилось біди.
Угу. Ну, якщо конкретно про пічне опалення, то взагалі чи є систематичні перевірки піч, пічного опалення в приватних будинках, можливо, до яких в тому числі залучаєтесь ви, служба?
На жаль, нема такої практики залучення саме там якогось інспекторського складу.
Угу.
Ми можемо лише надавати рекомендації, не можемо штрафувати, щоб зараз люди не думали і не боялись, рятувальники прийдуть і будуть штрафувати там за невикористання. Ми намагаємося проводити активні роз'яснювальні кампанії, ми можемо надати консультації, якщо до нас безпосередньо звернутися, що треба зробити. Ми не ходимо по будівлях і не штрафуємо, у нас не входить це до наших функцій.
Ну, не штрафувати, можливо, якусь просвітницьку, профілактичну роботу проводити, роз'яснювати, там, заходити до бабусі, там, наприклад, і от нагадуєте.
Так. Так, у нас є така, є така практика. Ми залучаємо наш інспекторський склад для рейдових надання допомоги, відпрацювання населених пунктів. Так воно у нас звучить, коли наші фахівці, наш інспекторський склад спільно з представниками газової служби, з представниками районних електромереж ходять по населених пунктах, по будинках найбільш незахищених верств населення і допомагають їм як практичними порадами, а іноді і навіть і практичними діями убезпечити своє житло від ймовірних пожеж.
Угу. Поговоримо про інші, так, електричні обігрівачі, в тому числі, які використовують під час холодів.
Вони зараз є дуже різні. Різниця абсолютно як і ціновий діапазон, так і електричні, і не тільки електричні, не будемо так рекламувати. Але, звичайно, їх треба правильно теж експлуатувати. От найпоширеніші помилки в експлуатації саме електричних приладів, приладів обігріву, те, що ви бачите на практиці, бачили, можливо, попередні роки.
Ну, напевно, ви правильно сказали, що цих приладів зараз дуже багато, їх велике різноманіття, і якість цих приладів іноді бажає бути кращим. Тому як перед початком їх експлуатації треба добре на них подивитися, і чи не містять вони якихось дефектів зовнішньо помітних, чи стоїть їх використовувати. Знаєте, буває, приходиш в домівку до когось, а там той обігрівач перемотаний десять разів скотчем або ізолентою, але він все одно експлуатується і, ну, звичайно, що він буде нести небезпеку. Або десь там підплавлений, поплавлений, але він все рівно далі використовується. Е, насправді, е, поради досить подібні до порад з пічним опаленням. Не ставити ці обігрівачі близько до е, матеріалів, які є легко займистими. Е, якщо говорити про будівлі, оселі, це там штори, тюлі і все, тканині якісь вироби, дивани, тобто те, що може легко загорітися, не залишати їх без нагляду.
Пане Сергію, скажіть, будь ласка, чи є у нас от сьогодні така практика, от я її ще сама добре пам'ятаю свого дитинства, коли білизну треба було сушити, вмикали газову плиту і вішали одяг, щоб швидко його висушити.
Я думаю, що така практика, напевно, десь зберігається, і це така досить тонка грань. Можна висушити білизну так, що потім не буде куди повертатися в домівку. Тому тут я б не рекомендував, не рекомендував такого робити, я б не рекомендував е, сушити одяг з використанням відкритого вогню. Це дуже небезпечно, це великий ризик для помешкання і для громадян, які там проживають.
Ні, коли я питаю, чи існує сьогодні така практика, я маю на увазі, чи ви от на своєму досвіді, коли приїжджаєте, рятувальники приїжджають, бачили, що і це теж стає одним, однією з причин побутових пожеж, які в нас виникають.
Знаєте, за роки практики, за роки, за досвід, ну, різні були пожежі, різні оселі, і якось витіснити і, і вичленити якісь окремі, ну, не можна сказати, що це є там поголовно і, і на кожній пожежі.
Угу.
Звичайно, що різні, різні оселі, різні господарі і різні люди проживають в тих оселях.
Попереду ще одна важка зима.
Ем, прогнози, ми знаємо, що прогнози, вони принаймні точно не втішні, і ризики е, високі того, що знову ворог буде атакувати енергетичну інфраструктуру України, а це означає, що нас знову ж таки будуть е, чекати аварійні планові відключення. І зрозуміло, що знову постає, зростає попит на ті ж самі генератори, на ті ж самі свічки, але насправді за цими речами теж криється своя небезпека.
Звичайно, що ці прилади допомагають нам жити, вони нам досить, досить допомагають жити. Все ж таки, ми маємо ту необхідну електрику, яка нам допомагає працювати нашій інфраструктурі, але вони і містять небезпеку. Адже кожен з цих приладів, якщо ми говоримо про генератори, вони виділяють небезпечні випари, так? Їхні продукти їхньої роботи, продукти горіння, і вони небезпечні, вони не, не відчутні, да, тільки на запах, але вони вкрай небезпечні. Тому я категорично рекомендую використовувати ці прилади тільки на дворі, тільки на відкритій місцевості, подалі від вікон, від дверей, щоб ці пари не попадали в приміщення. Так само не накривати їх якимось легкозаймистими речовинами. Зараз досить активно використовують засоби для того, щоб зменшити шум від них. Їм роблять відповідні бокси, коробки, зашивають їх не звуконепроникними речовинами. То треба слідкувати, щоб це було в плані пожежної безпеки безпечно, щоб вони не загорілися і не спричинили загорання пожежі. Якщо ми говоримо про свічки, то романтика від них досить <laughs> хороша, да? Ми можемо створити гарну візуальну картинку, але так само це безпека, відкритий вогонь. Мають використовувати стійкі поверхні, щоб свічка, не дай Бог, не перевернулася і своїм полум'ям не перекинула на наші побутові речі.
Угу. До речі, в контексті цього не можна запитати про відключення світла. І от е, чи потрібно вимикати побутові прилади з розеток під час зникнення електрики? Що б ви тут порадили?
Звичайно, да, тут питання, звичайно, більше до працівників електричної сфери, але я радив би все ж таки виключати, тому що ми знаємо, що можливі перепади електроенергії, збільшення напруги, і це може призвести до, ну, банально, це вихід з ладу цих побутових приладів, а да, погоріли, але можливо, що вони просто займуться, спалахнуть і призведуть до пожежі.
Як по-народному кажуть, погоріли. При, прилади все погоріли.
Якщо говорити, повернемося ще до свічок, то я все ж таки радив використовувати більш якісь лампи на акумуляторах, вони більш безпечні і, в принципі, ефект буде той самий, як від свічки. Ну, можливо, любителі романтики мене зараз засудять.
Мгм. Але головне просто бути, бути дуже уважними і дуже обачними.
Уважно, звичайно.
А свічки можете використовувати. Просто все треба дуже робити обережно. Е, ще одна невидима загроза, е, яку теж неможливо оминути увагу, яку називають тихий вбивця. Е, це чадний газ. Буквально от двадцять восьмого жовтня у Тернополі через несправність газової колонки двоє людей, серед них і одна дитина, отруїлися чадним газом. Е, відомо, що постраждалих доставлено до лікарні. Е, чадний газ – доволі поширена проблема кожен рік і, е, в усі сезони.
Так, це як, так, це як продовження наших з вами слів, нашої з вами розмови, як наслідок несправності або пічного опалення, або приладів, в даному випадку ми говоримо про газову колонку, призводить до того, що люди просто отруються невидимим, невидимим вбивцею, як ви його назвали. Тому ем, досить класна практика зараз, сучасна, да? Зараз є можливість встановлювати різноманітні датчики, там, підключаючи там розумні будинки. Е, є багато е, організацій, які це можуть запропонувати, нікого не будемо рекламувати, але як е, передова практика, маючи в будинку такі датчики, відслідковувати за допомогою там гаджета, якогось мобільного телефону або планшета, що робиться в тебе, і ці сигнали, які вони можуть подавати, ці датчики, це досить класна практика. Тому хто ретельно дбає про свою безпеку, про безпеку своєї домівки, я думаю, що варто задуматись саме на, над такими методами вбереження і захисту своєї домівки.
Ну, в кого немає, наприклад, фінансової можливості, так, ці датчики встановити, що мінімально можна зробити, аби себе тут убезпечити?
Мінімально класна практика так само, якщо ми говоримо про родину, яка проживає в будівлі, да, на якійсь спільній вечері обговорити план дій, що робити, якщо, не дай Бог, виникне пожежа, да, якщо ми говоримо вже про ситуацію, якщо трапилась, хто що має робити, хто куди має, які речі брати, хто куди має виходити. Це такий вже план дій на випадок надзвичайної ситуації, маленький, сімейний, але він іноді може допомогти. В чому проблема? Що люди панікують в надзвичайних ситуаціях. Я розумію, що не кожен може втримати себе в руках, коли в нас екстрена ситуація, але коли в тебе в голові відпрацьований вже якийсь алгоритм дій, і ти розумієш, що тобі робити, тобі набагато легше боротися з цими наслідками. Звичайно, що е, наше гасло нашої служби – це запобігти, врятувати, допомогти. Да? Тобто говоримо про це от запобігти. Е, те, що ми з вами називали, перевіряти е, напередодні використання, розуміти справне, несправне, Якщо ми говоримо навіть про приклад, прилади електричні, не, не зайво було б покликати електрика, да, щоб перевірив справність електромережі. Можливо, ваша електромережа в вашій будівлі занадто застаріла, і ви не розумієте навіть, що може де замкнути перед тим, як ви, наприклад, здається, все гарно, розетка гарна, а десь в стінах може бути мережа, яка там десь замкнути і зробити так само, призвести до пожежі. Тому ось такі попереджувальні заходи, вони можуть врятувати життя. Крім цього,
З приводу, так, з приводу отруєння чадним газом.
з приводу отруєння чадним газом, так, так само перевірити прилади, якими ви користуєтесь, газові колонки, газові плити, покликати представників газової служби, які за допомогою спеціальних аналізаторів можуть перевірити, чи не тікає ніде у вас газ, ніде не пропускає ваш прилад.
Несправна газова колонка.
Це дуже такий крок, який дозволить себе убезпечити.
Угу.
Крім цього, можна подбати про прилади пожежогасіння елементарні, такі як вогнегасник, він не так дорого коштує. Класно було б, щоб в кожній оселі наших громадян були вогнегасники, якими можна швидко загасити там загорання те чи інше.
І треба вміти ними користуватися.
Так, і обов'язково, так, обов'язково.
Пам'ятаю, в школі на уроках вчили окремий урок, як користуватися вогнегасником.
Обов'язково треба вміти ними користуватися. Іноді е, ліквідація пожежі на, на початкових стадіях може врятувати і запобігти людським жертвам, а також великим матеріальним втратам.
Угу. Пане Сергію, буквально наостанок, такі, знаєте, теж загальні рекомендації з приводу безпеки вдома, тому що до того ж зараз ще осінні канікули. Цей тиждень наші діти вдома. Багато хто через те, що батьки змушені йти на роботу, лишається вдома саменькі. Якийсь такий, можливо, інструктаж, те, що обов'язково, може навіть наші глядачі отак сьогодні своїм дітям нагадають.
Ну, перш за все, треба говорити про ці небезпеки, які є. Я знаю, що е, з дітьми говорять і в навчальних закладах, і не треба думати батькам, що а, в школі дітям все розказали. Краще мільйон раз повторити е, прості правила, хай дитина їх запам'ятає і хай знає, що не треба робити, не треба лишній раз ризикувати. Е, намагатися роз'яснювати, якщо не знаєте, про що говорити, заходьте на соціальні мережі рятувальників, як нашого головного управління, так і Державної служби України надзвичайних ситуацій. У нас там дуже багато е, інформаційних матеріалів, інформаційних е, рекомендацій. Е, я думаю, знайти відповідь на ті питання, які вас хвилюють, дуже легко. І з теперішнім розвитком технологій, інтернет, я думаю, завжди допоможе вам проінструктувати свою дитину так, щоб вона не робила дурниць.
Угу, буквально одне речення. Початок холодів, стартував осінньо опалювальний сезон, осінь за вікном, скоро зима. Що сказали б людям?
Бережіть себе, пам'ятайте, що е, бути героєм для своєї родини і для свого оточуючого дуже легко. Дбайте про правила безпеки, і все у вас буде добре.
Я дякую вам за цю розмову. Сергій Данілін, керівник прес-служби Головного управління Де Ес Ен Ес України в Тернопільській області, був гостем нашої студії. Дякую вам, дорогі глядачі, за увагу. Бережіть себе, будьте обачними і бажаю вам тепла і в домівках, і в душі. До зустрічі.